Доброго дня. Денний ефір на п'ятому каналі продовжується. Марафон «Україна понад усе». Ми далі працюємо в цій студії і далі продовжуємо тему референдуму у Нідерландах, тому що...
І не тільки.
І не тільки так, да. двадцять сім європейських країн ратифікували угоду про асоціацію. Остався останній етап – Нідерланди.
І це ми будемо зараз запитувати заступника міністра юстиції України з питань європейської інтеграції Сергія Петухова. Він з нами в студії. Доброго дня.
Добре.
Ну, щойно прийнятий закон, як нам пояснили. Ми в ролі піддослідної білої мишки для голландців, які відкрито пояснюють, ми будемо, ми хочемо показати дулю Брюсселю ціною України, вибачте, не ображайтесь на нас.
Угу.
Які будуть наслідки, якщо в парламент прийме певне якесь рішення теж вперше, бо прецедент, і, наприклад, приймає рішення, що, на жаль, ми мусимо слухати волю народу, які це має наслідки юридичні, от щодо нашої угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі?
Угу. Як ви знаєте, дійсно, Нідерланди мають такі цікаві стосунки з Європейським Союзом, тому що, зокрема, Нідерланди була з однієї з тих країн, через яку не набрала чинність Конституція Європейського Союзу, яка пропонувалася, і екстрено після того, як референдумом, зокрема, в Нідерландах, і якщо не помиляюся, в Чехії було відкинутий проект цієї Конституції, на заміну ньому був розроблений Лісабонський договор, договір, який частково вібрав в себе положення нової Конституції, але в той же час не дозволив перейти до ще більш тісної співпраці в Європейському Союзі. Тому, в принципі, нідерландці вже мають таку певну історію взаємовідносин важких з, з Європейським Союзом. І дійсно, цей новий закон, який вступив в силу лише в п'ятнадцятому році про консультативний референдум, зараз дав їм можливість тестувати чи виносити на загальне державне обговорення на референдум вже прийняті закони. І отак пощастило Україні, що саме наша угода про асоціацію стала таким тестом для них для використання цього закону і, в принципі, частково способом щось показати Брюсселю на задоволення нідерландців тими справами, які обстоять співвідношення влади в країні з Європейським Союзом. Як випливає з назви, цей референдум є консультативним. Тобто, відповідно, це не є, він не має прямої юридичної сили з точки зору прийняття чи відкидання угоди. Але, звісно, що політично це є, може бути важливим сигналом для уряду Нідерландів, який буде, буде відповідно вимушений діяти в певний, в певний спосіб.
Як?
Як це, звісно, політичне рішення Нідерландів з того, що можна побачити в, в громадському обговоренні, в, враховуючи їхню внутрішню політичну ситуацію, якщо буде негативний, негативне рішення, що, в принципі, ще, ну, насправді ми не знаємо, яке буде рішення, але, звісно, що є багато досліджень і думок про те, що результат може, може бути негативним для України.
Дивіться, ми тут кажемо, що так співпало, що закон про референдум прийняли, а потім уже от призначили референдум, але от останнє повідомлення. У Нідерландах заявляють, що перенос ратифікації Асоціації України ЄС був запланований заздалегідь, от, і це не, не абсолютна випадковість.
Ніби не референдум винуватий.
Да. Це сказав Лідер соціалістичної партії Нідерландів Гаррі Фан Боммель.
Я не можу, я не знаю просто цих всіх фактів, і насправді ми, ну, тобто ми маємо оцінювати те, що є та процедура, яка зараз є. Насправді угода складається, це є величезний документ, як ви знаєте, і там є такі, я б сказав, дві великі частини. Те, що стосується повноважень Європейського Союзу, і те, що стосується повноважень держав-членів Європейського Союзу. Угода підписана з боку України, з боку Європейського Союзу як міжнародної організації і всіх держав-членів. Відповідно, те рішення уряду Нідерландів, якщо вони будуть слідувати рішенню референдуму, якщо він буде негативний, воно може стосуватися лише тої частини угоди, яка належить до компетенції держав-членів. Відповідно, більша частина угоди, вона абсолютно є в компетенції Європейського Союзу як організації, зокрема, зони вільної торгівлі. Тому в цій частині нічого не загрожує навіть у випадку негативного голосування голландцями на референдумі і, відповідно, рішення уряду. Що може бути в тій частині, яка належить до повноважень держав-членів і, відповідно, Нідерландів, важко сказати. Я не думаю, що коли укладалася ця угода, хтось думав про те, що такий варіант можливий, тому що, в принципі, внутрішньодержавні процедури в Нідерландах пройшли. Він був, ратифікована була угода Верхньою парла... палатою парламенту. Тому я думаю, що у випадку дійсно негативного голосування потрібно буде шукати реальний спосіб для того, щоб задовольнити таке волевиявлення виборців Нідерландів і при цьому залишити угоду в дії в тій частині, яка належить до компетенції Європейського Союзу і відносно всіх інших держав. Що це саме буде, я не знаю. Я думаю, що там і Україна, і Європейський Союз будуть вирішувати вже, знаючи результати, які, як ви розумієте, будуть дуже скоро.
От посол України в Бельгії Микола Точицький не виключив, що після голландського референдуму може бути взагалі парад референдумів у Євросоюзі щодо асоціації. От до цього в Україні варто готуватися?
Пан Точицький, наш представник при Європейському Союзі. Насправді, знову-таки, мені важко, він там на місці, мабуть, оцінює ситуацію, знає, які настрої є. Я думаю, що потенційно це все не виключено, але насправді всі держави завершили вже ратифікацію. Вони завершили свої внутрішньодержавні процедури ратифікації цієї угоди і зазвичай, ну, будь-яка угода, зазвичай, навіть якщо це в ній не передбачено, є загальний порядок денонсації угоди чи виходу з угоди.
І зворотнього шляху не буде.
Тому чисто теоретично такі можливості завжди є, але говорити про них гіпотетично важко, тому що це, ну, тобто ми як юристи говоримо лише про ті факти, які сталися, а не про спекуляції можливості.
Угу.
А от е, ми так про, на хлопський розум зрозуміли, що якщо найгірший сценарій спрацьовує в Нідерландах і парламент приймає по цьому якесь рішення, mm-hmm. теж ніби чуючи волю е, народу, то просто угода про асоціацію може працювати, як, наприклад, зона вільної торгівлі зберігається з Нідерландами, mm-hmm. а політична складова угоди не працює. Mm-hmm. Правильно ми зрозуміли чи, чи ні?
А що, що це означає для нас, так?
А, ну, ще один момент, який важливий, пам'ятаєте, Що уряд Нідерландів підтримує угоду про асоціацію. І вони відкрито про це заявляли, вони відкрито агітували своїх громадян голосувати за. Так само керівництво Європейського Союзу підтримує. Тому я сподів... я думаю, що виходячи з цього, і навіть уряд Нідерландів буде шукати якийсь компромісний варіант навіть в випадку негативного голосування. Насправді ні. Крім тої економічної частини, яка суто є відносинами Європейського Союзу і України, є інші частини так само, наприклад, питання зовнішньої політики, зовнішніх зносин і безвізове питання – це питання компетенції Європейського Союзу як в цілому організації. Певні частини можуть бути, я так собі думаю, мені, я, я не можу прогнозувати, можуть бути не діяти частково у відношенні до Нідерландів. Але це не впливатиме на дію угоди відносно всіх інших держав, але знову-таки це все спекуляції. Я думаю, що всі чекають результату, і потім це буде передусім рішення нідерландського уряду, в якій частині вони будуть слідувати голосуванню. І далі пошук спільного компромісу, рішення, яке би задовольнив і Нідерланди як державу, і інтереси України. Тому що, в принципі, в інтересах Європейського Союзу, зокрема, як усій організації, асоціації з Україною. І мені здається, що це всі розуміють насправді.
А може ми до нашого внутрішнього дурдому повернемося?
Ти що маєш на увазі?
Я маю на увазі, в мене є дуже багато.
Яку, яку, яку палату <laughs> будемо зазирати?
Яку палату? Давай, давайте почнемо від е, палати, яку я от хочу вам е, запрезентувати. Вона ніби в нас е, запрацювала з дві тисячі сьомого року. Це державна палата чи державне підприємство, краще назвати його так.
Ого.
Називається він Інформаційний центр Міністерства юстиції України.
Кажіть.
От дивіться, це є державний реєстр засобів масової інформації та інформаційних агентств як суб'єктів інформаційної діяльності.
Так.
Не секрет, що два роки в нас на території України працюють такі засоби масової дезінформації та інформаційні агентства, які фактично е, через різні структури, в тому числі кіпрські, які тепер модно, та, і офшорні, е, фактично є гібридною зброєю країни-агресора Росії. І тут можна дивитися все, від друкованої газетки «Вісті», чи як в народі її називають «двісті», так, і до всіх інших речей. І оце точно компетенція Державного підприємства «Інформаційний центр Міністерства юстиції України». Чому вам нічого не вдається зробити з гібридним агресором друкованим?
Перше, безвідносно до саме цього питання, давайте спокійно ставитися до Кіпру. У нас останнім часом в зв'язку з трастами сліпими чи не сліпими Кіпр, це завжди має негативну окраску. Насправді це є нормальний спосіб ведення бізнесу і в Україні, і в інших країнах. Тобто тут немає нічого надзвичайного, що багато з наших засобів масової інформації належать кіпрським компаніям, які потім належать громадянам України чи різних країн. І як ви знаєте, да.
Бог з ним, з Кіпром. Кіпріоти сплять спокійно.
Добре.
Я все-таки неспокійно сплять українці.
Стосовно змісту, насправді наш інформаційний центр і ми як Міністерство юстиції реєструємо засоби масової інформації і ведемо їхній облік. Ті питання, які вас так хвилюють, насправді, за змістом, те їхня діяльність, наскільки вони відповідають інтересам України чи законодавству, це компетенція Державної ради, Нацради радіомовлення та телебачення, яка є регулятором.
Це що стосується телебачення, радіо, але не, не друкованих, наприклад, ЗМІ.
Продруковані ЗМІ, от чесно вам скажу, не знаю, не моя компетенція, мені важко сказати, хто має за ними спостерігати і дивитися, щоб вони виконували законодавство України. Ну, це точно не Міністерство юстиції і, точніше, точно не інформаційний центр, тому що вони виконують суто технічні функції підтримання реєстрів.
Добре, тоді поясніть нам механізм. От реєструвати Міністерство юстиції може, так?
Угу.
А забирати тепер реєстрацію у зв'язку з знову відкритими, наприклад, звинуваченнями.
Я, я, я не зрозуміла питання, вибач.
Наприклад, Служба безпеки України дасть вам аргумент. Ну, десь Служба безпеки України, наприклад, чи якась інша структура, не знаю, вказує, що оцей засіб масової інформації є гібридним агресором.
Так.
І далі що Міністерство юстиції робить?
Ага.
Забирає ліцензію чи як?
Ні,
Як?
Я вам чесно скажу, я, я не настільки знаю саме регулювання друкованих засобів, от чесно, не мій департамент, я не буду вам врати, брехати. Зазвичай Міністерство юстиції не має повноважень от саме вирішувати і спостерігати за тим, що, що робить засоб масової інформації. Єдиний приклад, там, де ми точно маємо повноваження, закон про декомунізацію.
тобто контент ви не перевіряєте?
Оце, оце був той закон, який дав саме повноваження Міністерству юстиції е, наглядати за тим, як воно виконується, і якщо є підозри, ми це робили.
Тобто, якби канал назвали або газету «Голос Ілліча», то, звісно, б Міністерство юстиції, да.
«Комсомольська правда» в Україні, знаєш таке?
Або «Комсомольська правда» в Україні, да.
Комсомольська правда, да. Ну, насправді, насправді, дивіться, і це вже питання було таке дуже дискусійним, але цей закон реалізований, і, зокрема, Міністерством юстиції це відбувається. Чесно, я просто не буду врати, я не знаю, який саме порядок стосовно друкованих ЗМІ, це можна перевірити.
Окей. Але якщо ви згадали цей закон про декомунізацію, маємо феномен на, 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 тут, прямо під боком. Житомирська область, Коростишів.
<laughs> А я думав, ви про Ленінську кузню.
Ні, Коростишів, а в проході як написано?
<laughs> Ленінська кузня.
Бачите, маємо один питання до вас, а є ще Коростишів, в якому е, там захищають Леніна так е, палко, що ссилаються тепер, що не буде виконувати закон про декомунізацію, бо є закон про місцеве самоврядування.
Не допрацьовуємо.
Угу.
І що скаже Міністерство юстиції, коли отак <laughs> закон законом б'ють, як в карти?
Так, ні. Насправді, насправді там все очевидно і чітко, і це є профільний закон, який має застосовуватися, навіть якщо би там були потенційні протиріччя, яких там немає. Насправді, в дев'яносто відсотків випадків цей закон добровільно виконується, більшість громад насправді зацікавлені в тому законі, і це ж була потреба суспільства, яка вимагала цього закону. У нас е, насправді вже є цивілізований спосіб і зняти пам'ятники, і перейменувати вулиці і міста, і там, де є насправді бажання місцевої політичної еліти це робити, виконувати дійсно цей закон.
А якщо нема?
Якщо немає, закон прописує конкретні наслідки. Тобто там е, був певний період, коли це е, Питання перейменувань, зокрема, відносилося суто до повноважень місцевих рад. Цей період вже пройшов, наразі це робить Верховна Рада України. Тобто, якщо от місцевий політикум не зібрався з думками і не придумав, яку назву історично відновити чи нову взяти, сьогодні це є повноваження Верховної Ради, і відповідний комітет насправді вже масово приймає рішення по тих е, населених пунктах, які не були перейменовані.
Ця музика грає, це означає, що ми маємо
Це кінець?
Ні.
перерватися на короткі новини, півтори хвилини.
Добре.
І далі знову буде розмова. Повертаємося до розмови в студії. Я, чесно кажучи, пропустила короткі новини. Не знаю, чи розказували там про сутички в Парижі, в моєму улюбленому красивому Парижі, протести проти трудової реформи, і там сутички демонстрантів і поліції. От як це жахливо виглядає, знаєте.
Окей.
Весна, Париж і сутички.
Весна Парижі сутички традиції шістдесят восьмого року ніхто не скасовував в Парижі. Так? А повертаємося до, до нашого моменту. Ми тут, да, до нашого дурдому.
До нашого дурдому, як ти казав.
Так. От ми спілкувалися сьогодні із радником міністра внутрішніх справ про так звану Бурштинну Народну Республіку. Так? Таку собі своєрідна територія в стилі ел ен ер, де ен ер, та, де не працює, е, ну, де не працює юриспруденція, де не працює українське право. Територія, на якій закон... От тут, тут ми копаємо, тут немає нашої...
Несподіване питання до вас, як заступника
Та. От дивіться, от як...
Давайте.
Та.
міністра юстиції з питань європейської
Та.
І
От як...
інтеграції і
бурштину, і бурштину.
І я не про бурштин, я про юстицію.
бурштину, так.
Так.
Як, якщо на території держави є кластері, де не працює український закон,
Так.
Що з цим робити?
ну це якась недодержава.
Ви знову промахнулися, нам простіше, бо це відповідальність правоохоронних органів, звісно. Ті органи, які мають компетенцію застосовувати закон примусово там, де чомусь він не діє. Я не знаю ситуацію дійсно.
Слухайте, а, а от законів достатньо для того, щоб їх застосовувати?
Е, ні, крім...
Ви
Щоб держава повернулася
Ні.
Так, да.
силою закону на такі території.
Ні, законів достатньо. Слухайте, у нас достатньо нормальні закони. Навіть якщо вони колись не зрозумілі, завжди проблема України – право застосування. Тому що починають вивертати, починають не їх не застосовувати. Завжди можна було домовитися, щоб от навколо закон діє, а отут прямо там, де я копаю бурштин, не діє.
Угу.
Це завжди питання вибіркового правосуддя, вибіркових підходів. І тут це насправді питання правозастосування. Я сподіваюся, що це питання сьогодні є на порядку денному всій країні. Це насправді не найболючіше питання України. У нас є багато других інших проблем. Хоча, звісно, то, та шкода екології, яка там йде.
Ми не про екологію, ми все-таки про повернення держав, держави і закону на певні території.
Так.
Крім силових методів повернути закон України на окремі території, зокрема от Бурштинної республіки, ви іншого не бачите.
Угу. Ні, чому? І знову таки кажу, я просто не знаю цю ситуацію, завжди з людьми можна говорити.
Цю ситуацію можна врегулювати. Є законні способи видобування, зокрема і бурштину. Якщо там є корупційна складова, її треба прибрати. Якщо там багато бюрократії, треба прибрати. Але треба поставити ці умови, щоб якщо це видобування відбувається, щоб мінімізувати вплив на природу. І насправді, насправді люди зазвичай роблять незаконні речі не тому, що вони злочинці, а тому, що немає іншого виходу.
Але є, щоб закінчити, у нас є там кругообіг, подивіться, ми побачили унікальні варіанти. Там є підозрюваний, відкрита кримінальна справа, mm-hmm. підозрюваний як криша. І це виявився екс-заступник обласного Рівненського ес бе у. Після чого місцевий суд виносить два рішення. Перше, заборонити кримінальне провадження щодо цього персонажу, і друге, вилучити це з єдиного реєстру досудових рішень. О, от вже ваша сфера, скаже Міністерство юстиції, коли отакі варіанти. Що далі робити?
Ви, зна- ви знаєте, судова гілка влади дуже ображається, коли я щось коментую з того, що відбувається, і вони це вважають формою тиску. Насправді, я знову таки...
Давайте ви нам просто пояснюєте, а ми на них тиснемо.
Да.
Давайте так, щоб вони на нас ображалися.
Я не знаю обставин конкретної справи. У нас насправді сьогодні діють органи, які можуть застосовувати дисциплінарні заходи до суддів. У нас діє Вища кваліфікаційна комісія суддів і Вища рада юстиції. Вони реально діють, і вони насправді намагаються виправити цю ситуацію. У них єдине, що проблема, у них накопилося тисячі справ скарг на суддів. І вони, на жаль, мають розбирати те, що не було, не робилося два-три роки. Насправді, я сподіваюся, що ми маємо їх підтримувати і слідкувати за їхньою роботою, тому що це є реальний механізм впливу на тих суддів і єдиний законний механізм. Міністерство юстиції не впливає на суддів. Ми не можемо їм щось заборонити робити, підказати чи сказати, що вони неправильно роблять. Для цього є спеціально сформований незалежний орган. І я сподіваюся, що вони зможуть врегулювати цю ситуацію, тому що дійсно, коли ці органи не працювали, судді знали, що взагалі в державі немає когось, хто міг би їх звільнити за незаконне рішення. Сьогодні такий орган є, який поступово розбирає всі ті справи, які в них були. Вони так само проводять зараз первинну атестацію суддів, перевіряють їхні статки, знання законодавства. І насправді достатньо великий процент, десь двадцять сім відсотків вони казали, от за перших сто людей. Більше двадцяти відсотків суддів не проходять далі. Це хороший механізм законний перевірки того, щоб у нас не було просто некваліфікованих суддів, суддів, які не можуть пояснити десять машин, і в випадку прийняття таких рішень, щоб був законний механізм їх прибрати з посади.
Це ти мені показуєш палець, що в тебе є питання, чи ти, ти мені адресуєш?
Ні, я хотів сказати, що я щось знаю. Я знаю, що ми можемо повернутися до теми, з якої починали, бо з нами на зв'язку наш колега.
Ага. Ага.
З нами Іван Яковина, наш колега-журналіст, з яким ми, власне, хочемо поговорити про гібридно-інформаційну складову довкола ем, завтрашнього референдуму.
Зрозуміло.
Доброго дня, пане Іван.
Добрый день.
Так що там, виходить, що е, гібридними методами роспропаганда сильніша, ніж наша добра воля в агітації е, голландців підтримати нас?
А, да я, а я думаю, даже тут особо не надо никаких э, гибридных или каких-то других способов применять, потому что сейчас э, сами голландские журналисты пишут про Украину такое, что у голландцев волосы на голове шевелятся. Поэтому э, я даже не думаю, что россиянам тут надо как-то особенно стараться, чтобы что-то
А
А що вони про нас пишуть?
поменять.
конкретніше, що вони пишуть про нас такого страшного?
Ну, э, вот эти портреты на первых полосах сегодня, да, сегодняшних газет, портреты Путина и Порошенко и, и заголовок, связанный там с коррупцией, да. То есть вот эта панамская вся эта афера. То есть, по сути дела, сами себе испортили карму.
А, та, вибачте, це ви маєте на увазі, що українці самі собі зіпсували карму, чи, чи, чи політики самі собі зіпсували карму?
Ну, я скажу, я, да, я, я скажу так мягко, украинские власти, скажем так.
Ага. Якщо не брати до уваги події останніх днів, вся ця агітація, яка розгорталася впродовж двох місяців до е, референдуму у Нідерландах, от ви, як, як спостерігач, який знаходиться в процесі, оцінюєте її як?
Ну, понимаете, да, я, у меня даже знакомый э, поехал туда вот с этим пианино, который стоял на Майдане, играть по голландским городам, чтобы привлечь голландцев на свою сторону. Очень много делают именно гражданские активисты, они большие молодцы. Но понимаете, когда они делают, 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 а потом бабах, и выходит статья с, э, о коррупции, да, о всяких офшорах, то что бы они ни делали, э, это все перечеркивает. Я боюсь, что, к сожалению, недостаточно усилий одних только активистов. Нужно, чтобы и власть как-то помогала им.
Зрозуміло, добре, дякуємо. Іван Яковина.
Спасибі, Іван Яковина, да, розказав про ситуацію. Що повер...
Отак.
повертаємося до, до референдуму.
Так, повернемося, ну, тому що, ні, е, ну, що б не робили, нічого не, не вплине на тому, що обкладинки сьогодні побачили всі голландці.
А у вас завдання європейська інтеграція, так, да.
Угу.
Насправді, ми з свого боку все робимо, просто, можливо, на це не так звертають увагу. І, звісно, що громадські активісти – це дуже добре, тому що їм більше довіряють, і коли це ти робиш від імені державного органу, тобі менше довіряють, і навіть голландці би це менше сприймали. Є якісь об'єктивні моменти там, де у нас є проблеми. І їх не треба замовчувати, ховати, треба правдиво говорити про ті проблеми, які ми маємо, але треба показувати, як ти над ними працюєш. Дійсно, ті, скажімо, там, скандали чи корупційні речі, які спливали останнім часом, вони впливають на те, що відбуватиметься під час референдуму. Хоча, насправді, як ви можете собі зрозуміти, що голландцям Україна не дуже цікава переважно, вона десь знаходиться для них далеко, І навіть незважаючи на Євро дві тисячі дванадцять, не так багато людей там були і щось про неї знають. Тому, звісно,
Напрямок у Міністерстві юстиції щодо європейської інтеграції.
да.
Поясніть, будь ласка, це, це що?
Да.
Це паспорти, візи,
Ні, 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 ні.
Чи гармонізація законодавства?
гармонізація законодавства?
Донедавна це була гармонізація законодавства, зараз ми це передали Офісу євроінтеграції в Кабінет міністрів. А у нас три головні речі. Права людини, а це дуже широкий спектр.
Ага.
Туди входить дуже багато речей. Ми насправді в, в контексті е, діалогу по правах людини, який входить в, в підкомітет юстиція, безпеки і свободи, обговорюємо багато питань. До нас Європейський Союз має багато запитань, тому що ми зобов'язалися, да, виконувати певні стандарти прав людини, і коли щось не працює, ми в такому у нас є діалог, ми спілкуємося, що ми маємо зробити. Далі боротьба з корупцією.
Ого.
<laughs> Да, ми насправді є, да, ми є координатором в цій частині всього уряду України, всіх органів навіть, які виходять за межі уряду України.
Серйозна заявка.
І ми відповідальні перед Європейським Союзом в тій частині, тому що так само ми зобов'язалися робити певні речі, заснувати певні незалежні органи і довести, скажімо, якусь ситуацію, вивести новий рівень. А, і боротьба з організованою злочинністю, там, де знову-таки ми є координаторами. Також е, у нас є там затверджений діалог, це і судова реформа, це багато того, що ми змінюємо в законодавстві. Тобто Міністерство юстиції насправді, е, крім своєї безпосередньої компетенції, координує багато питань, які стосуються всіх органів державної влади по певних напрямках.
Ага, дивіться, от поки ми говорили, от гульк, аж гульк, Укрінформ.
Аж тут гульк, нова інформація.
Суд Європейського Союзу зобов'язав Україну компенсувати судові оці витрати Януковичу.
Рішення суду Є С. Не указана конкретна сума.
Ну, мені важко, я от не встиг прочитати те, що ви прочитали. Якщо це та стара новина, яка вона була, а насправді є це рішення і є позиція Міністерства юстиції, там виставили якісь дуже, <laughs> дуже непомірні видатки, які начебто понесла інша сторона.
Ну, ми зараз показуємо, так? Да?
Я думаю, що ми з цим будемо розбиратися.
А з чиєї подачі отаке от з'являється?
Тут навіть вказано таке маркування Т триста сорок шість дріб чотирнадцять.
Можете пояснити?
Це ця справа судова.
Я, мені важко прямо зараз подивитися.
А, один показує.
Насправді це було питання тоді, коли Україна вступала як третя сторона в, в справі по скасуванню санкцій, які подавав Янукович. Україна вступила, але потім було прийнято рішення, щоб вийти з цієї справи через те, що Україну це прямо не стосувалося. Це було рішення Європейського Союзу, відповідно, вони були відповідачем. І відповідно через це інша сторона забажала, що начебто вони додатково витратилися через те, що Україна війшла як третя сторона, витратилися додатково на юристів, нарахували собі мільйони.
Так ми будемо платити чи ні? Ключове.
Я думаю, що ми будемо робити все для того, щоб довести, що тут не було якихось додаткових видатків і платити за це не будемо. Тобто там
І останню хвилину я хочу використати на те, що про попередників поговорити. От коли були попередники, якому недавно повернули ці паспорти, я маю на увазі міністра юстиції, да, і навіть закордонний.
Е, то журналістських розслідувань було дуже багато про е, шури-мури довкола різних реєстрів. Потім боротьба за реєстрами, на його місце прийшла Олена Лукаш, яка теж собі вільно гуляє і шури-мури. От вам, ви маєте для себе як громадянин відповідь? Вони такі робили там якісь шури-мури з реєстрами чи ні?
Ви знаєте, я як громадянин, я слідкую за тим, що є в публічному просторі. Сьогодні кримінальних...
Ну ви ж теж реєстрами зайнялися серйозно, Міністерство юстиції.
Так, так. Сьогодні кримінальних справ, які були би хоча б доведені до суду, проти цих осіб немає. Чи це означає, що взагалі в їхніх діяннях немає злочину? Я не знаю. Це, знову-таки, не моя компетенція. В даному випадку це компетенція прокуратури України.
Але два роки ми не маємо відповідь на це питання.
Дійсно, і я думаю, що це, це те, про що мають звітувати ті органи, які мають розслідувати потенційні злочини.
Окей, ми дякуємо за розмову. Ми сьогодні багато різних спектрів встигли проговорити.
В різні палати зазирнули з твоєї подачі.
Так.
Спасибі, що сьогодні були у нас.
Сергій Петухов, заступник міністра юстиції України з питань європейської інтеграції, був нашим співрозмовником. Ми зробимо серйозну паузу, правильно? Ми йдемо пити каву, ви дивитесь новини, потім подивитесь новини Києва, і аж після цього ми повернемося назад до марафону.